Вільний доступ до освіти усім. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відбулася нарада ректорів вишів Миколаєва. Обговорили доступ до традиційної форми навчання людей з особливими потребами. На сьогодні більшість інвалідів отримують освіту дистанційно або індивідуально, тому що більшість сучасних вузів не пристосовані для таких категорій населення. Що роблять виші, аби подолати цю проблему, дивіться далі. Два роки тому Чорноморський університет взяв курс на забезпечення доступу до освіти людей з особливими потребами, адже таких у вузі навчається кілька десятків. Найскладніше доводиться інвалідам-візочникам. Микола відчув цю проблему на власному досвіді, коли рік тому подавав документи на вступ.
Думал еще в эн ка и тоже поступать, но просто приемная комиссия была на втором этаже, и это сначала, когда я взял, взял, ну, какие нужны документы, мне еще вышли, а когда я попросил людей, или не, не сказали, не знаю, что там произошло, но, во всяком случае, ко мне никто не вышел. Поэтому решил сюда. Здесь как раз пандус, и приемная комиссия была на первом этаже.
Сьогодні, каже, ситуація значно краща. Керівництво Миколаївської Могилянки подбало про пандуси для візочників не лише зовні, але й всередині вишу, щоб ті могли вільно дістатися до аудиторій. Маршрут показують учасникам наради. А у планах, кажуть, ще більше перетворень.
Університет імені Петра Могили має, має таке ж бюджетне фінансування, як і інші, але при цьому розв'язує цю проблему. Я вже казала, два пандуси, крім цього, вони ще й винесли розклад груп, де навчаються такі студенти-інваліди, на перший поверх, повністю пройшли, подивилися маршрут цих студентів, щоб взагалі не виникало ніяких перешкод ні до бібліотеки, ні до там інших зручностей, до столової.
Собираюсь в этом году сделать лифты, что самое важное, потому что некоторые предметы все-таки происходят на высших этажах, типа информатики, хочешь не хочешь, на первый этаж их никак не перенесут. Поэтому вот хотелось бы лифты, и если, ну, это уже не только для меня, а для других более слабых студентов, просто более совершенствование двери, в частности, входа. Но это, в принципе, обещается это сделать.
Тепер могилянці діляться досвідом із рештою вузів, адже така проблема назріла уже давно. Але, дбаючи про матеріальний бік питання, не забувають і про головне – відповідну підготовку викладачів.
Нужно перебудовувати психологію самих викладачів і нужно налаштовувати дітей, тому що їм якраз оцей крок переступити, що вони такі, що вони зможуть так же, як і інші, іноді теж, як досвід показує, важко. Не тільки важливо навчити і дати професію, а ще створити умови, в яких би людина, маючи обмежені можливості, могла спокійно себе психологічно відчувати в реальному житті.
Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».